Друзі, в Верховній Раді повний бардак. Засідання, які мали відбутися на цьому тижні, відмінені. Відмінені чому? Абсолютно незрозуміло. За двадцять чотири години до завтрашнього засідання повідомили, ну все, засідань не буде. В чаті «Слуги народу» написали, що «Слуги народу» начебто зібралися їздити нарешті на фронт для того, щоб відзвітувати перед Сенатом за будівництво фортифікацій і підготовку військових. Ну, якесь божевілля. Чому? Чому перед Сенатом? Взагалі, нащо прикривати Сенатом своє якесь... Ну, знаєте, не треба використовувати Сенат С Ш А, де в нинішніх особливо умовах, як фіговий лісточок, щоб прикрити свій срам. А вони зробили, на жаль, ну, саме це. Ну, те, що вони, якщо хтось з них поїде ближче до фронту, це добре. Я давно їм пропонував і робити засідання Ради в Часовому Яру, і засідання комітетів десь там. В них би багатьох там просвітлилися в мізках. Але насправді в них просто нема голосів. Їхня коаліція з О П З Ж і частиною «Голоса», пам'ятаєте Цабаля і інших, вона трішки розвалилася, плюс трішки повиїжджали за кордон, вони попідписували розпорядження. Знаєте, тут восьме березня попереду, здається, хтось вирішив трішки затриматись там. Голосів немає, тому просто відміняють засідання. І це в час, коли нам потрібно приймати рішення, коли нам потрібно голосувати е, закони, і нам потрібно розглядати закон про мобілізацію і демобілізацію, ключовий. От така історія і така ганьба.